Виконуючий обов'язки голови обласної державної адміністрації Микола Олещенко відзначив, що податківці області працювали в цьому році напружено і відповідально. Це дає можливість в певній мірі розв'язати проблеми регіону.
Це значить, що ми завершуємо сьогодні господарський рік з виплатами заробітних плат. Ми сьогодні не маємо там боргів за енергоносії у бюджетній сфері, ми не маємо таких показників контрактних, які були минулого року. Зрозуміло, що це ваша спільна, заподіяна вами, організована вами робота.
Органи місцевого самоврядування також відчувають підтримку від податкових структур на всіх рівнях місцевого значення.
Дійсно, у нас надзвичайно великі тісні контакти на всіх рівнях, починаючи від обласної ради і спільній роботі на містах, в районах, у містах нашої області. Ми всі робимо одну справу і виконуємо одне завдання, і ціль наша – як наповнити бюджет області нашої країни. Підтримки, розуміння колективів, ваших колег.
Визначені завдання і для податківців в умовах реформування та виконання напружених завдань.
Задачи наши понятны и ясны. Это прежде всего наполнение бюджета всех уровней, это прежде всего контроль за соблюдением налогового законодательства. Мы с коллективом разработали уже ряд программ, ряд мероприятий. И я думаю, что мы с вами справимся с поставленными с этими задачами.
Вітали нового керівника податкової служби представники суміжних органів державного управління та контролю.